Припустимо, що мені вдалося б убити козу або птаха, я все ж не міг би здерти з неї шкуру, розрізати і випатрати її, я б змушений був кусати її зубами і розривати нігтями, як дикий звір. Після таких роздумів я дуже відчував добрість до мене провидіння і від усього серця дякував Богові за своє нинішнє становище з усіма його поневіряннями і знегодами. Нехай візьмуть це до уваги всі ті, хто в гіркі хвилини життя любить говорити, чи може чиєсь горе зрівнятися з моїм. Нехай вони подумають, як багато на землі людей незрівнянно більш нещасних за них, і в скільки разів їх власне нещастя могло б бути жахливішим, якби то було бажано провидінню. Словом, якщо з одного боку моє життя було безутішним, то з іншого я мав бути вдячний уже за те, що живу. А щоб зробити це життя повністю щасливим, мені треба було постійно пам'ятати, який добрий і милостивий Господь, що турбується про мене. І коли я неупереджено зважив на усе це, я заспокоївся і перестав сумувати. Я так давно жив на своєму острові, що багато речей, узятих мною з корабля, або зовсім зіпсувалися, або дожили свого віку. А корабельні запаси частково зовсім скінчилися, частково доходили краю. Чорнила у мене залишалося дуже мало, і я все більше і більше розводив його водою, поки воно не стало таким блідим, що майже не залишало слідів на папері. Доти, доки у мене була хоч слабка їх подібність, я коротко записував дні місяця, на які випадали значимі події мого життя. Переглядаючи якось ці записи, я помітив дивний збіг чисел різних випадків, що траплялися зі мною, тож, якби я був забобонний і розрізнював щасливі нещасливі дні, то мене не без підстави зацікавив би цей збіг. По-перше, моя втеча з батьківського дому в Гуль, щоб звідти піти в плавання, сталася того ж місяця й числа, коли я потрапив у полон до салехських піратів і був повернений в рабство. Потім, у той самий день, коли я залишився живим після корабельної аварії на Ярмутському рейді, я згодом вирвався з салехської неволі на вітрильному баркасі.
Нарешті, в річницю мого народження, а саме тридцятого вересня, коли мені минуло двадцять шість років, я чудом врятувався від смерті, коли був викинутий морем на безлюдний острів. Таким чином, гріховне життя і життя усамітнене почалися для мене в один і той же день. Услід за чорнилом у мене закінчився весь запас хліба, тобто, власне, не хліба, а корабельних сухарів. Я розтягував їх до останньої змоги. За останні півтора року я дозволяв собі з'їдати не більше одного сухаря в день, і все-таки перед тим, як я зібрав зі свого поля таку кількість зерна, що можна було почати вживати його в їжу, я майже рік сидів без крихти хліба. Але й за це я повинен був дякувати Богові, адже я міг залишитися і зовсім без хліба, і було справді чудо, що я отримав можливість його добувати. Щодо одягу, я також збіднів. Із білизни у мене давно вже не залишилося нічого, крім картатих сорочок, близько трьох дюжин, які я знайшов у скринях наших матросів і беріг, як зіницю ока, бо на моєму острові бувало часто так спекотно, що доводилося ходити в самій лише сорочці, і я не знаю, що б я робив без цього запасу сорочок. Було у мене ще декілька товстих матроських шинелей. Усі вони добре збереглися, але я не міг їх одягати через спеку. Власне кажучи, в такому жаркому кліматі зовсім не було потреби одягатися, але я не міг, я соромився ходити голим. Я не припускав навіть думки про це, хоч був зовсім один і ніхто не міг мене бачити. Але була й інша причина, що не дозволяла мені ходити голим. Коли на мені було щонебудь надягнено, я легше зносив сонячну спеку. Пекучі промені тропічного сонця обпалювали мені шкіру до пухирів. Сорочка ж захищала її від сонця, і, крім того, мене охолоджував рух повітря між сорочкою й тілом. Ніколи не міг я також звикнути ходити по сонцю з непокритою головою. Кожного разу, коли я виходив без капелюха, у мене починала боліти голова. Але варто мені було тільки надіти капелюх, головний біль минав. Отже, треба було потурбуватися, довести до ладу хоч те ганчір'я, яке у мене ще залишилося, і яке я шанобливо називав своїм одягом.
Передусім мені потрібна була куртка. Усі, які в мене були, я зносив. Я вирішив спробувати переробити на куртки матроський одяг, про який я щойно говорив, і деякі інші речі. І ось я взявся працювати, або точніше шматувати і колупати голкою, бо, кажучи по совісті, я був досить таки бідолашний кравець. Як би там не було, я з тяжкою бідою зладнав дві чи три куртки, яких, за моїм розрахунком, мало надовго вистачити. Про першу мою спробу пошити штани краще не говорити, оскільки вона закінчилася ганебною невдачею. Я вже говорив, що зберігав шкурки всіх убитих мною тварин, я маю на увазі чотириногих. Кожну шкурку я просушував на сонці, розтягнувши на тичках. Тому в більшості випадків вони ставали такими жорсткими, що навряд чи могли на що-небудь придатися, але деякі з них були дуже хороші. Насамперед я шив із них велику шапку. Я зробив її хутром назовні, щоб краще захистити себе від дощу. Шапка так мені вдалася, що я вирішив спорудити з такого ж матеріалу повний костюм, тобто куртку і штани. І куртку, і штани я зробив абсолютно вільними, а останні короткими до колін, бо і те, й інше було мені потрібне скоріше для захисту від сонця, ніж для тепла. Крій і робота, треба зізнатися, нікуди не годилися. Тесля був дуже поганий, а кравець і поготів. Як би там не було, мій виріб прекрасно мені служив, особливо коли траплялося виходити під час дощу. Вся вода стікала по довгому хутру шапки та куртки, і я залишався повністю сухим. Після куртки і штанів я витратив дуже багато часу та праці на виготовлення парасольки, яка була дуже мені потрібна. Я бачив, як роблять парасольки в Бразилії. Там ніхто не ходить без парасольки через спеку, а на моєму острові було анітрохи не менш спекотно, мабуть, навіть спекотніше, ніж в Бразилії, оскільки він був ближче до екватора.
Мені ж доводилося виходити за різної погоди, а іншого разу довго блукати і під сонцем, і під дощем. Словом, парасолька була мені дуже потрібна. Багато було клопотів з цією роботою, і багато часу минуло, перш ніж вдалося зробити щось схоже на парасольку. Разів зо два або й три я викидав зіпсований матеріал і починав знов. Головна складність полягала в тому, що вона розкривалася і закривалася. Зробити розкриту парасольку мені було легко, але тоді довелося б завжди носити її над головою, а це було незручно. Але, як уже сказано, я подолав цю складність, і моя парасолька могла закриватися. Я обтягнув її козячими шкурками, хутром назовні. Дощ стікав по ній, як по хилому даху, вона так добре захищала від сонця, що я міг виходити з дому навіть у найспекотніші часи і відчував себе краще, ніж раніше, в більш прохолодні, а коли вона була мені не потрібна, я складав її і ніс під пахвою. Так жив я на своєму острові тихо і спокійно, цілком підкорившись волі Божій і довірившись провидінню. Від цього життя моє стало кращим, ніж якби я був оточений людським товариством. Кожного разу, коли у мене виникали жалі, що я не чую людської мови, я питав себе, хіба моя бесіда з власними думками і, сподіваюся, я маю право сказати це, в молитвах та славослов'ї із самим Богом, була не краща від найвеселішого проведення часу в людському товаристві? Наступні п'ять років минули, наскільки я можу пригадати, без будь-яких надзвичайних подій. Життя моє проходило, як і раніше, тихо і мирно. Я жив на колишньому місці і, як і колись, ділив свій час між роботою, читанням Біблії та полюванням. Головним моїм заняттям, звичайно, крім щорічних робіт для посіву і збирання хліба та винограду, хліба я засівав рівно стільки, щоб вистачало на рік, і з таким же розрахунком збирав виноград, і, не вважаючи щоденних екскурсій з рушницею, головним моїм заняттям, кажу я, було спорудження нового човна. Цього разу я не тільки зробив човен, але й спустив його на воду. Я вивів його в бухточку по каналу в шість футів завширшки й чотири завглибшки, який мені довелося викопати завдовжки без дещиці не півмилі.
Перший мій човен, як уже знає читач, я зробив таких величезних розмірів, не розрахувавши завчасно, чи буду я спроможний спустити його на воду, що змушений був залишити його на місці виготовлення, як пам'ятник моїй дурості, що мав би постійно нагадувати мені про те, що надалі потрібно бути розумнішим. Дійсно, наступного разу я вчинив набагато практичніше. Правда, я й тепер побудував човен трохи не за півмилі від води, оскільки ближче не знайшов відповідного дерева. Але тепер, принаймні, я добре виміряв його величину й вагу в порівнянні зі своїми силами. Побачивши, що моя затія цього разу цілком здійсненна, я твердо вирішив довести її до кінця. Майже два роки я провозився над спорудженням човна, але не шкодував про це. Так мені хотілося отримати нарешті можливість вирушити в дорогу по морю. Однак слід зазначити, що моя нова пірога аж ніяк не була придатна для здійснення мого первинного наміру, який у мене був, коли я споруджував свій човен. Вона була такою малою, що нічого було й мріяти перепливти на ній ті сорок миль або більше, які відділяли мій острів від материка. Таким чином мені довелося розпрощатися з цією мрією. Але у мене з'явився новий план – об'їхати навколо острова. Я вже побував одного разу на протилежному березі, і відкриття, які я зробив за цю екскурсію, так зацікавили, що мені ще тоді дуже хотілося оглянути все узбережжя острова. І ось тепер, коли у мене був човен, я тільки й думав про те, як би здійснити цю поїздку. Щоб здійснити цей намір до ладу й обачно, я зробив для свого човна маленьку щоглу та зшив відповідне вітрило шматків корабельної парусини, якою у мене було великий запас. Коли таким чином човен був оснащений, я спробував його хід і пересвідчився, що вітрило діє чудово. Тоді я зробив на кормі й на носі по великому ящику, щоб провізія, заряди та інші потрібні речі, які я мав намір узяти в дорогу, не намокли від дощу та морських бризок.
Для рушниці я видовбав у днищі човна вузький жолоб, для якого для запобігання від вогкості приробив відкидну кришку. Потім я укріпив на кормі розкриту парасольку у вигляді щогли так, щоб вона була над моєю головою і захищала мене від сонця, як тент. І ось я час від часу став робити невеликі прогулянки по морю, але ніколи не виходив далеко у відкрите море, намагаючись триматися біля бухточки. Нарешті бажання ознайомитися з кордонами мого маленького царства пересилило, і я вирішився здійснити свій рейс. Я запасся в дорогу всім необхідним, починаючи з провізії і закінчуючи одягом. Я взяв із собою два десятки ячмінних паляниць, точніше плескачів, великий череп'яний горщик підсмаженого рису, звичайна моя справа, пляшечку рому та половину козячої туші. Узяв також пороху і дробу, щоб постріляти ще кіз, а з одягу дві шинелі із згаданих вище, які виявилися в перевезених мною з корабля матроських скринях. Однією з цих шинелей я мав намір користуватися як матрацом, іншою вкриватися.